Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
У статті The Washington Post порівняли Путіна з Саддамом Хусейном, а війну в Україні на напад Іраку на Іран. Чи можете ви провести ось такі паралелі?
Так, ви знаєте, найцікавіший факт цього матеріалу – це в тому, що його автором є росіянин, якого звати Леонід Бершицький, який працює в Блумбергу насправді, а більшість свого життя він працював в Росії, встиг, до речі, попрацювати в українському Форбсі, навіть був головним редактором сайту Forbes в там одинадцятому-дванадцятому роках, а в чотирнадцятому році виїхав з Росії в Німеччину через незгоду із політикою влади. Але це просто такий цікавий відступ до, до самої суті. Ну, мені видається, що всі тоталітарні лідери, вони просто копія один одного в діяльності, в зовнішньополітичній якійсь поведінці. Но давайте подумаємо, а на Гітлера не схожий Путін? Та схожий. На Хусейна схожий? Схожий. На Сталіна схожий? Схожий. На Каддафі також схожий. Тобто це все люди, які діяли в свій час для втримання влади за певною методичкою. Вона дуже була подібною від того, щоб шукати ворога за кордоном, затягувати паски і жити в уявленні про те, що хтось має нападати на їхні країни, до того, щоб знаходити якісь винні версти населення чи країни в усіх знедоленнях і проблемах, які є в цих авторитарних, тоталітарних державах. Тому, звичайно, що є паралелі і не тільки з самим Каддафі. Що ж стосується із війною іраксько-іранською, ну так, потрібно було втримувати рейтинги, потрібно було зберігати владу, тому Хусейн був змушений, ну як був змушений, він придумав для себе причину і можливість для якоїсь власної капіталізації політичної і збереження своїх позицій, тому напав на Іран. Інструменти подібні, так, авіація, страх у країни, на яку нападають, абсолютне роззброєння і багато інших позицій. Тому, мені видається, це не єдина війна, в якій можна знайти паралелі з російсько-українською, тому що росіяни нічого принципово нового не винайшли. Але найнебезпечніше в цій статті – це те, що автор доводить в результаті, що після поразки в цій війні Хусейн залишився при посаді і зміг зберегти владу, і що подібна історія може бути в Росії. І отут, я думаю, що Збройні сили України точно не погодяться із подібністю в цьому пункті, тому що поразка Росії, вона призведе, в незалежності від того, якими будуть результати виборів в двадцять четвертому році, в незалежності від того, чи Україна вийде на кордони дев'яносто першого року, чи кудись далі трошечки дійде, чисто для превентивних якихось заходів. Але те, що путінська влада має бути демонтована, а він має бути або вбитим, або дотягнутим до е, трибуналу, не викликає сумнівів ні в кого. Я думаю, що наші е, війська абс- абсолютно активно працюють над досягненням цієї задачі.